Стихія розійшлася не на жарт. На південний схід прийшла нова біда. Зірвані дахи, пошкоджені будинки та автомобілі, повалені дерева, знеструмлені населені пункти, сильний вітер та злива паралізувала великі міста. На морі шторм зупинив роботу Керченської паромної переправи та деяких портів на Одещині.
Ураган у Криму вирував усю ніч. Сильний вітер валив дерева та світлофори. Через потужний шторм знову зупинилася Керченська поромна переправа. У черзі з обох боків уже стоять півтори тисячі машин. Шторм паралізував роботу портів і на Одещині. Судна стоять на рейді у відкритому морі. Хвилі викинули на берег не лише тонни піску, а й нафтопродукти. З якого вони судна, з'ясовують екологи. Жителів Одещини негода випробовує вже другу добу. Після підтоплень та злив область накрив ураган. Через сильний вітер у Львові постраждали троє перехожих, на них упало дерево. Двоє минулися незначними травмами, а шістдесятип'ятирічна жінка зі струсом мозку та забиттям спини опинилася в лікарні.
Перейшли дорогу, і я впала, і я не зрозуміла, що то було. І коли мене підняли, я кажу, що то було? Каже, дерево впало.
Повалені дерева, кілька десятків потрощених авто, обірвані лінії електропередач. У Запоріжжі потужний буревій за кілька годин фактично паралізував місто.
Вы же видите, стихийное бедствие. Деревья валяются, проезда фактически нету. Ездишь как попало, по встречной.
Екстрені служби намагаються втримати ситуацію під контролем, утім відновлювальні роботи у Запоріжжі ускладнюються сильним вітром. Наталка Волосацька, Яків Носков, Сергій Осадчук, СПЕЦКОР, два плюс два.
Найбільше дісталося від стихії Дніпропетровську. Там злива та ураганний вітер повалили сотні дерев, які, падаючи, обривали лінії електропередач. Деякі перегородили дороги, тож зранку середмістя стояло в заторах. Олена Усенко наразі з нами на зв'язку. Олена, чи дуже постраждало місто і чи вдалося порахувати комунальникам якісь попередні збитки? Тобі слово.
Ну, про е, підрахунок збитків він е, ще попереду, адже, як бачите, і вітер, і дощ все ще не вщухають. Тож е, щойно комунальники впораються із однією проблемою, як їй на зміну приходять, приходять дві-три інші. На тепер відомо про двісті вісімдесят сім повалених дерев. І я наголошу, що це дані тільки по обласному центру, адже стихія вирує і в інших частинах області. Ці дерева, які падали, пошкодили двадцять п'ять автомобілів, а з одним із них і взагалі сталася неймовірна історія. Він провалився повністю під асфальт. Подружжя їхало на роботу рано вранці. Людям вдалося вибратися із машини неушкодженими, а ось машина відчутно постраждала. Її із провалля виймали краном. І ще хочу попросити дати ще декілька слів про постраждалих прямою мовою. Будь ласка.
К сожалению, есть два пострадавших. На улице Космонавтов парень э, привалило деревом, и э, в психбольнице тоже пострадавший, до- доставлен в больницу Мечникова, но без угроз жизни.
По всьому місту то тут, то там виникають затори, електрики знеструмлюють пошкоджені ділянки а, порваних електродротів, але взятися до відновлення поки що не можуть. По, е, у приватному секторі підтоплені десятки будинків, подекуди вода доходить аж до пояса. Рятувальники і комунальники, звісно, намагаються відкачати воду, але поки триває злива, це марно. Синоптики кажуть, сьогодні на Дніпропетровськ вилилася тримісячна норма опадів. А, ну і ось така картинка на цю годину. Як бачите, дощ і вітер все ще тривають. Ну, далі буде, далі будуть подробиці в інших випусках новин. Колего.
Дякую, Олена. Олена Усенко про стихію у Дніпропетровську.